Всім привіт, друзі! На розпакуванні Oukitel WP21, флагман компанії, який вийшов в кінці 2022 року, і ось нарешті в мене до нього дійшли руки, тож давайте я вам покажу, що це таке. Коробки в Oukitel завжди не запаковані, немає ніяких пломб, нічого, не плівки, просто берете, відкриваєте і користуєтесь. Тож, цікавий цей смартфон не тільки своїми характеристиками, а ще й чудовим дизайном, як на мене. Давайте подивимось, що в комплекті в нас є. У нас є кабель Type-C Type-C, блок для зарядки. Так як це у нас вже новий флагман, то тут уже, звісно ж, 66 Вт, як і в більшості, в принципі, якщо не у всіх захищених смартфонів, цінові категорії в районі $300 і більше. Так, тут у нас знаходиться смартфон. І все. Я не можу зрозуміти, а де ж інструкція? Що, навіть інструкції немає? Вперше таке бачу, але може бути. Дістаємо смартфон. Тож, отак виглядає сам смартфон. Так, це смартфон, у якого ззаду знаходиться другий дисплей. Таке ми вже бачили в дуже багатьох смартфонах, особливо Doogee таке полюбляють робити. І зараз подивимося, як реалізовано це тут. Скажу відразу, що по дизайну смартфон мені дуже заходить. От прям такий солідний, сучасний, дуже цікавий по дизайну. Давайте подивимося, чи в нас є захист дисплею. Ага, у нас, бачите, такі гумові штучки є отут і отут. І вони у нас трохи якби захищають від ударів. Ну і класти, звісно ж, смартфон отак можна без проблем. На торці зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. З цієї сторони кнопка, мабуть, для активації камери, кнопка блокування, напевно, із сканером відбитків, і роздільні кнопки регулювання гучності. Зверху у нас другий динамік, я так розумію, знизу ще один динамік, кріплення для шнурка, Type-C і так, роз'єму для наушників немає, але він тут і не потрібен. Тож, давайте не будемо затягувати, запускаю смартфон і подивимось його поближче. Що ж, перший запуск смартфону, зараз і подивимось, що це за апарат. Зменшимо трошки яскравість і дивіться, відразу смартфон літає. Як це приємно, коли при першому включенні смартфон зразу ж починає працювати коректно. Звичайно, процесор тут не слабкий, тому і працює він так круто. Давайте ми зайдемо, подивимось, що у нас стоїть по частоті оновлення, тому що тут же ж у нас 120 Гц, як бачите. До речі, 90 також можна виставити і 60. За це великий плюс. 12-й Android у нас, хороший процесор, хороше залізо. Тут, до речі, 12 ГБ оперативної пам'яті, тобто Ulefone Power Armor 18T і ось ця ось модель зараз тільки дві на момент початку 2023 року моделі з такими обсягами оперативної пам'яті. Ну а постійної пам'яті тут 256 ГБ, все як треба. Так, так у нас виглядає другий дисплей. Давайте його роздивимось більш детально. Тут у нас виводиться інформація про заряд акумулятору, годинник. І пише, що немає ніяких сповіщень. Вліво-вправо. Ага, це у нас тут буде камера.
Ого, нічого собі, оце, до речі, прикольно. От в Doogee S98 такого, наприклад, немає. Тобто нам нашу основну камеру, чи я так розумію, це не основна камера, відображає, тобто ми можемо фоткатись, якби робити селфі, але на основну камеру, і нам буде видно, що ми знімаємо. Давайте швиденько зайдемо, подивимось, чи це основна камера, чи ні. Бо якщо він знімає це на основну... Так, дивіться, це основна камера. Тобто це круто, ми можемо робити селфі дуже крутої якості на основну камеру, і ми будемо бачити, що відбувається в кадрі. Так, по камері у нас є режим макрозйомки, є режим нічний. Так, тут же ж у нас ще нічна зйомка є, до речі. Чого тут тільки немає. Коротше кажучи, ось у нас датчики для підсвічування. І, до речі, про другий дисплей. Дуже крутий, як на мене, виглядає він, ну, супер круто. Зараз ми спробуємо зайти в меню, подивимось, де він у нас налаштовується. Так, ось у нас в меню пункт Mini-Screen. Заходимо сюди. І, до речі, тут дуже багато налаштувань. Дуже багато. Коротше, про це я вам все покажу і розкажу на повному відеоогляді. Зараз просто коротке ознайомлення, тому що це зараз займе багато часу, поки я тут розберуся в цих налаштуваннях. Коротше кажучи, прикольно, налаштувань по другому дисплею багато. До речі, він дуже яскравий і, як на мене, то він дійсно тут в тему. По камері. Камера тут також непогана. До речі, тут все непогано, якщо дивитись по характеристикам і дивитись на ціну смартфону, тобто тут все непогане. Розмір фото у нас 24 мегапікселі чомусь тільки показує. Ага, ось у нас окремий режим 64 мегапікселі. От така от у нас камера. Режим більше, портретний режим, ну тут все стандартно, тут навіть коментувати не буду. А давайте зайдемо в відео, подивимось, що він може по відео. Якість відео у нас 2К, стабілізації немає. Да що ж це таке? Ну, кінець 22-го року, такі флагмани на таких нормальних більш-менш процесорах і немає стабілізації. Хоча таке відчуття, що якась електронна стабілізація все ж таки тут присутня. На повному відеогляді все це подивимось. Що можу сказати? Смартфон чудовий, смартфон дуже швидко працює, в нього поки що взагалі не можу нічого поганого сказати. Камеру треба тестувати, звичайно ж, на вулиці, але по перших відчуттях смартфон, ну, дуже приємний, дуже приємно сидить в руці, виглядає круто, як на мене. Напишіть, як вам такий дизайн. Як на мене, то цей смартфон зараз один із найгарніших серед захищених. Так що можете написати свої думки в коментарі, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Тож, повний відеогляд буде за посиланням в описі під даним відео. Обов'язково його дочекайтеся, він буде досить скоро. Ну і не забувайте, що купити захищені смартфони в Україні можна в моєму онлайн-магазині twagday.com.ua. Посилання під кожним відео. Тож, всім до зустрічі, побачимось!